Чи готові до повного блекауту?
Ми до нього не готові, але надіємося, що його не буде.
А чим саме запасаєтесь?
Ну, фонарики обновили, якусь там ету саму купили в квартиру ленту, таке, знаєте, щоб світло було, як зникає.
Угу.
А так, що квартира є квартира. Там ніяк більше не підготуєшся. Опалення зависить від соціальних сетей, вода також.
Угу.
На всякий випадок консерви, там все таке, що можна. Ну, щоб було в запасі, да.
Чи підписані на Telegram-канал «Вісті Новини Бориспіль»?
А, ну да, звісно.
Це вам. Дякую, що з нами.
О, дякую вам взаємно.
Свічка є і хорош.
А як, може, там павербанки?
Да, молодіж, у мене такого немає, не треба вони мені. У мене газовий котел, при тому це від світла. І все, не буде світла, не буде тепла. І води не буде.
Так, фонарики, з- павербанк есть.
Тому
Вода запас.
Як будете справлятись в блекаут із теплом? Його відсутністю?
У- Будем переселяться к родственникам в деревню.
Що саме запасаєте?
Консервы.
А чи підписані на наш Telegram-канал «Вісті Новини Бориспіль»?
М, Ні, треба підписати.
Підписуйтесь. Обов'язково.
Е, Павербанки заряджаємо, також м, генератори, молоко, яйця, хліб, так, консерви.
Консерви.
Теплонагрівач у нас буде. Е, так.
Від генератора. Telegram.
Підписано.
Підписані.
Я знаю про вас, але не підписана.
Одного разу ми вас обов'язково ще раз знайдемо.
Добре. Добре.
Вдалого дня. Канал «Вісті Новини Бориспіль».
не буду я підписуватися. У мене газета «Вісті» приходить, і я читаю її.
Дуже вам дякую. <laughs>